Вітаю, мої маленькі друзі! Погляньте, який чудовий день! А яка пора року настає? Правильно, зараз поки що рання весна. Але хто уважний, той помітив її прихід. У сонечко, що з кожним днем підіймається все вище і пригріває ласкавіше. У ясному небі, яке немов би радіє приходу весни. У деревах, що починають прокидатися від довгого зимового сну. Відчувають прихід весни птахи. Прислухайтесь, як дзвінко й голосно вони сповіщають нас про своє повернення на батьківщину. Одним з перших до рідної домівки повертаються лелеки. Це великий та гарний птах. Тіло лелеки вкрито пір'ям білого кольору, а кінчики крил чорні. Він має великий червоний дзьоб. Ним він ловить рибу. Лапи лелеки тонкі та довгі, щоб зручніше було пересуватися озером у пошуках поживи. Лелека полюбляє стояти на одній нозі. Ці величні птахи є живим символом України. І про них в народі кажуть: де лелека водиться, там щастя родиться. Лелека хату від горя береже. Прилетіли лелеки, весну принесли здалека. Діти, а які прислів'я про лелек знаєте ви? До побачення, малята! До нової зустрічі!